Зараз подача на ближню стійку небезпечно. Не вдається завдати удару. Тут Гірин пробиває, але також не до кінця. Іде навісна передача. Ольхова пробиває головою над поперечкою. Знову м'яч у Ворскли. Подольська. Її удар за меж штрафного майданчика. Довгий пас. І проходить тут передача на Шевчук. Можна різати в кут, вриватися до штрафного майданчика. Шевчук це робить, грає на Панцулай. Панцулай пробиває в дотик над поперечкою. Летить м'яч. Шевчук виконує навісну передачу. Удар! Повз ворота летить м'яч. Левицька. Закидання до штрафного майданчика. Далі грає у напрямку на Гірин. Проходить ця передача. Гірин може і на себе взяти ініціативу. Вона прокидає м'яч собі на хід, мчить вперед. Гірин, Гірин вривається в штрафний майданчик. Гірин пробиває останньої миті. М'яч штрафного майданчику. Навіс на дальню стійку. Немає удару. Підбирання. Удар з дальньої дистанції. Це небезпечний удар! Який удар? Хто це? Шевчук була? Під самісіньку поперечку. По правому флангу тут Левицька підключається, виконує прострільну передачу на Кравчук та падає. Тут удар не вдається завдати, а тут Шевчук пробиває повз ворота, летить м'яч. Петрик. Петрик пробиває лівою ногою, Самсон тягне і переводить м'яч на кутовий. Ось він удар у площину. Панащенко на фланг, на Гірин. Гірин лівою ногою. Тут зрізається м'яч, це виходить удар по воротах. Єрьоменко ще раз на Молодюк. Молодюк ще раз і цього разу доходить м'яч до Гірин. Гірин за меж штрафного майданчика пробиває. Навіс, боротьба штрафного майданчику. Не вдається тут Металіст 1925 відбитися. Удар з підбирання. Металіст 1925 намагається атакувати. Шевчук. Удар накривається. Петрик може його якісно виконати. Йде навісна передача. Дальня стійка не влучає у ворота Шевчук у цьому епізоді. Ще одна чудова нагода. Молодюк проштовхує далі на Панцулаю. Гірин вирішує бити у цьому епізоді. Навісна передача Панащенко.
Зараз Молодюк, штрафного майданчик, Молодюк пробиває, тягне Самсон! Самсон вкотре рятує Ворсклу у сьогоднішньому поєдинку. Олексанян розвертається, Олексанян ривається до штрафного майданчика, Олексанян прострілює! І повз ворота летить м'яч. Басанська грає на Гірин, яка пропускає ще далі, а Панащенко пробиває вище воріт. Петрик. Її навісна передача в штрафний майданчик. Боротьба, боротьба, і немає можливості для удару. Гірин пробиває. І все. На цьому лунає фінальний свисток у надзвичайно цікавому, інтригуючому, емоційному, насиченому поєдинку.